Музичне домашнє завдання продовжує команда КВН «ВалЄра», місто Львів.
Львів Fashion
Fashion Week.
Шувар,
Столиця моди. Хто ще досі не знав, всі на Шувар.
Львів Fashion Week.
Львів Fashion Week.
Так, дівчата, тут є хоча б одна модель? Ага, ясно, так всі на каблуках, анорексичка є. Добре, стали! Алло, закрийте там вікно, протяг, тут Наташу здуває. Дайте їй капусти понюхать.
Живи!
Звідки в тебе сумка від Луї Вітон?
Та то мама шпондер передала.
Шпондер. Пане дизайнеру, а що вас надихнуло на нову колекцію?
Жан-Жак.
Руссо?
Коньяк, Катя, коньяк! Так, закрий рот і жерти досить. Що це за холодець вообще?
Холодець!
Блін, та чого Наташа така худа?
Якось в модне плаття не влізла я, аж на спині тріщало, живіт втягнула, повітря затримала. Тільки в обморок впала, три дня не пила, шість днів не їла, бігала по сто кругів. Але підсказали, є легші способи. Бульба в селі! Накопай хоч три мішки! Схуднеш менш ніж за півгодини. І буряки!
Так, стоп, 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 все.
Так, дівчата, будь ласка, стали на макіяж. Так, я так бачу. Тобі не треба, в тебе і так очі виділяються. А ти розітри. Дівчатка, міряємо плаття. Давай, давай, що це? Як не моделі.
А, шаурма!
One, two, three. Наташа, вставай. Після показу фуршет. Давай, давай, давай.
Фуршет!
Так, дівчатка, зараз всі на подіум. Я шив весь день, я шив всю ніч, неадекватну дивну річ.
Що за бред?
Я надивився на бомжів, На фріків різних хіпстерів.
Моє натхнення
Зірвав я штори, порізав тюль. І це вже плаття от кутюр. У голові моїй багато ідей дурних неадеквату. Мода, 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 не для народа, а для таких, як я. Мода, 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 на народу я получу бабло.
не Бабло, бабло!
А ви фуршет.
Дівчатка, що ми хотіли насправді сказати? Неважливо, в що ви вдягнуті. Головне, не забути одягнути посмішку.
Від Валєри.
Команда КВН ВалЄра запрошує всіх вас на Львів Fashion Week, який відбудеться зовсім скоро у місті Львові.